Друзі, всім доброго дня! Мене звати Анастасія Володенкова, я військова юристка, практикую в сфері військового права з дві тисячі чотирнадцятого року, маю свій військово-юридичний блог в Інстаграм, на якому понад двадцять вісім тисяч підписників. Долучайтесь, там дуже багато щоденної, цікавої, важливої, корисної інформації. Ну і також потрішки сподіваюся все починати стабільно <laughs> вести YouTube канал, тому що, звісно, такі обширні відео, вони надають можливість доносити більше інформації, ніж це можна зробити в Інстаграмі в форматі коротеньких відео. Тому потрішки стараюсь долучатися і до цього формату також. Мене можна підтримати, поставити мені сердечко, написати, якщо вам це відео сподобається, буде корисним. Для мене це максимально важливо на такому початку отримувати фідбек, тому що часу на те, аби зняти відео на YouTube канал, зазвичай залишається дуже-дуже мало. Ну, але сьогодні все-таки той <laughs> самий день. І сьогодні я хочу поговорити про акт встановлення факту здійснення догляду, який потрібен для військовозобов'язаних для оформлення відстрочки. Про які відстрочки буде йти мова? Так, там, де безпосередньо цей акт потрібен як один з документів, який підтверджує догляд однієї особи над іншою. Це пункт дев'ятий, пункт тринадцятий, пункт чотирнадцятий. Це той випадок, коли відстрочку ми оформляємо у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за батьками своїми чи дружини, або за батьками своїми чи дружини, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи, або за членами родини другого ступеня споріднення. Так, нам також потрібен акт. Зауважу, що нам потрібен або акт встановлення факту здійснення догляду, або довідка про отримання компенсації за здійснення догляду. Але, звісно, найчастіше ми керуємося та отримуємо саме акт, тому що довідка вона прив'язана до рівня сукупного доходу членів родини доглядальника, так, особи, яка буде доглядати за іншою особою, і зазвичай цей рівень доходу зазвичай в родині значно вищий. А для отримання акту встановлення факту здійснення догляду нам не потрібно враховувати рівень доходу людини, яка буде доглядати за іншою людиною. Проте, звісно, з актом є і свої доволі великі проблеми. Я останній тиждень в своєму інстаграмі ділюсь нашою практикою. Ми їздимо по Києву, допомагаємо клієнтам оформлювати ці акти і дистанційно по всій Україні консультуємо, формуємо заяви. Проте все-таки бачимо дуже багато проблем. Давайте спочатку з вами визначимося, який порядок отримання цього акту передбачає п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів України. Вона говорить про те, що за цим актом військовозобов'язаний має звернутися до міської, сільської, селищної ради або районної у містах ради, якщо вони створені. Що це таке практично? Практично це Голосіївська ер де а у місті Києві, це Броварська міська рада, це там якась сільська селищна рада десь в регіонах або там, наприклад, будь-яка інша рада в регіонах України. Так? Тобто фактично ми йдемо до міської, селищної, сільської або районної в місті, у, у місті ради, якщо вона створена. І ми йдемо туди особисто, військовозобов'язаний звертається за отриманням такого акту. Тут буде моя така перша рекомендація – звертатися до ради особисто, письмово і можна і ще Укрпоштою рекомендованим листом, для того, щоб ми чітко мали підтвердження того, що ми звернулися за отриманням такого акту встановлення факту здійснення догляду. Оскільки зараз практично ми стикаємося з тим, що коли ми приходимо до міської, наприклад, ради отримувати акт, вони говорять, а ми не знаємо, як цей акт давати, а в нас комісія ще не створена, а йдіть в територіальний центр комплектування, а йдіть в соцзахист. Фактично п'ятсот шістдесята постанова визначає, куди ми маємо звертатися, а далі вже рада, от, наприклад, у нас п'ятдесят сьома постанова, яка передбачає видачу актів для перетину кордону, ради вповноважували органи соціального захисту в своєму регіоні видавати такі акти. Може бути історія, коли із актами за п'ятсот шістдесятою постановою ради будуть вповноважувати органи соцзахисту, але я поки що не бачила таких розпоряджень від рад. Але таке може мати місце в регіонах зараз, можливо, плутають трішки з актами по п'ятдесят сьомій постанові, говорять, ідіть за цим актом в соцзахист. Станом на зараз приходимо в соцзахист, соцзахист каже, ми не знаємо порядку, як ці акти отримувати. Тому що тут перша рекомендація, що варто робити, аби зафіксувати ваше право на відстрочку, так? Поки ще е, історія з актами трішки нестабільна і в регіонах вирішують, що як покроково робити. Перша така практична рекомендація – подавати заяву на отримання акту письмово, а також паралельно подавати заяву на відстрочку до територіального центру комплектування за визначеною формою п'ятсот шістдесятої постанови і паралельно супровідним листом з окремою заявою повідомляти про те, що ми звернулись до такого-то органу за отриманням акту встановлення факту здійснення догляду. Для того, щоб не втратити свою можливість на відстрочку, для того, щоб показати Т Ц К, що ось підстави для відстрочки є, ось за актом я звернувся. Далі, що нам говорить п'ятсот шістдесята постанова? Вона говорить про те, що територіальний центр комплектування має передати відповідні відомості до органу виконавчої влади і на підставі цього, наприклад, міська селищна сільська рада буде видавати акт встановлення факту здійснення догляду. Тобто в нас немає жодного юридичного обґрунтування тому, що ці акти мають видавати територіальний центр комплектування, як інколи зараз відмовляють в міських радах, наприклад. Територіальний центр комплектування може лише сприяти в наданні інформації для того органу, який вповноважений видавати такі акти. Тобто кінцево отримуємо акт від міської, селищної, сільської, районної в містах рад. Варто сказати, звісно, що в багатьох регіонах все-таки немає, особливо якщо це селище, села, там як таких проблем з цими актами не виникає, да, тому що їм важко сказати там в селі, що йдіть в соцзахист району або їдьте там кудись ще.
Тобто ситуація не критична, але багато проблем з отриманням актів все-таки є. Сподіваюся, що цим відео змогла трішки вам прояснити ситуацію, як за чим покроково звертатись, куди йти. У нас є також письмова методичка з покроковою інструкцією отримання цього акту, де прописані всі практичні рекомендації, а також зразки заяв на отримання акту та зразок заяви на повідомлення територіального центру комплектування. Посилання на цю методичку залишаю під цим відео. Також наші контакти, як з нами зв'язатись для отримання консультації. Бажаю всім успіхів та спокійного дня!